Вітаю в ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску присвячена профілактиці гепатиту А та Б. Гостя студії – сімейна лікарка Олена Василишина. Вітаю вас в нашій студії. Ми продовжуємо нашу серію випусків, присвячену щепленням та вакцинації. Цей випуск буде стосуватись гепатиту. Зокрема, це гепатит А та Б, від якого є первинні щеплення. Розкажіть, будь ласка, взагалі, що це за хвороба і чому варто профілактувати її?
Взагалі, гепатити – це запалення печінки. Найчастіше причиною запалення печінок це є вірусна природа, віруси. Також гепатити можуть виникати внаслідок прийому лікарських засобів, хімічних речовин, вживання наркотиків. Причина самих гепатитів достатньо така досить велика, але найчастіше 80% це складають віруси. Вірусні гепатити – це така збірна назва інфекційних уражень печінки. Таким чином, вірус, коли потрапляє в організм, він в першу чергу потрапляє в гепатоцит, клітину печінки, призводить порушення функції печінки. І саме найстрашніше, що ці віруси можуть робити, це викликати ускладнення у вигляді фіброзних змін печінки, що в майбутньому приводять до цирозу печінки, а також можуть викликати гепатоцелюлярні карциноми, тобто онкологічні захворювання, рак печінки. Найбільш такими найпоширенішими і найнебезпечнішими всього виділяють 5 типів вірусних гепатитів. Це гепатит А, гепатит Б, гепатит С, гепатит Д, Ф і Е. Ще є віруси, вірусні гепатити, але вони знаходяться на етапі дослідження, тому про них інформація ще так недостатньо відома. Найбільш такими поширеними є це гепатит А, тому що він передається через фекально-оральний спосіб, тобто через їжу, воду, через немиті руки, і може захворіти достатньо велика кількість людей, починаючи від дітей та людей дорослих похилого віку. І саме найнебезпечнішим вірусним гепатитом є гепатит вірус Б, тому що він в більшості випадків протікає не тільки як гостре захворювання, а й протікає хронічне захворювання і призводить до складних ускладнень.
Угу. Як гепатит Б потрапляє до організму людини? Це також, не знаю, може бути там через кров, через повітря.
Гепатит Б в організмі людини може потрапити через декілька шляхів. Найпоширеніший це такий шлях може бути горизонтальний, тобто, наприклад, коли відбувається контакт з біологічними рідинами, в яких міститься цей вірус гепатиту Б, це може бути, наприклад, менструальні, вагінальні виділення, це може бути виділення сім'яні виділення в чоловіків, при стоматологічних, хірургічних процедурах, коли недобре, наприклад, опрацьований інструментарій, не пройшов дезінфікацію і вірус зберігся на його поверхні. Будь-які косметологічні процедури можуть також занестися, можуть спричинити те, що вірус потрапляє в наш організм. Найчастіше це пов'язано з тим, що відбувається контакт з пошкодженою шкірою або з пошкодженою слизовою. І це є таким бар'єром для того, щоб вірус війшов в організм людини. Всі будь-які маніпуляції, які відбуваються шкірою, наприклад, татуювання з засобами, які не продезінфіцировані, також будь-які дерматологічні процедури, все, що може пошкоджувати шкіру, спричинювати кровотечу, таким чином може спровокувати те, що вірус гепатиту Б потрапляє в організм людини.
Чому саме печінка? Чому вона вразлива до цього вірусу?
Тому що ці віруси, вірусні гепатити, вони по своїй природі, вони діляться на дві групи, на ДНК і РНК віруси. І по своїй токсичності найбільше для них вразливими є саме гепатоцити, клітини печінки. Наприклад, якщо ми говоримо за гепатит А, то він в навколишньому середовищі може впродовж декількох днів зберігатися. При кип'ятінні води більше 5 хвилин він може знищуватись. Якщо ми говоримо про гепатит Б, тут дані щодо його стійкості навколишньому середовищі вражають, тому що він може при температурах плюс 4 зберігатися до декількох десятків днів, при мінус 20 градусів може зберігатися декілька років. І таким чином, тобто виживання його в навколишньому середовищі набагато більше. Навіть якщо взяти, висушити плазму крові, в якому міститься вірус гепатиту Б, то він може зберігатися до 7 днів. І якщо ця висушена плазма потрапляє по пошкоджену шкіру, слизову, то людина може нею інфікуватися. І таким самим вразливим місцем являється печінка, тому що кровообіг відбувається через неї, і треба за цим слідкувати.
Ну, з цього таке питання виходить, що всі ознаки пов'язані з печінкою, ну, тобто прояви захворювання, прояви інфікування, ну, наприклад, гепатиту А.
Дивіться, в такій ситуації в кожного це все протікає індивідуально. Навіть я вам хочу сказати, що не завжди людина, інфікована гепатитом, вірусним гепатитом, може знати, що в неї є вірусний гепатит. Як показує статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я, 95% людей не знають, що вони інфіковані вірусом гепатиту, наприклад, Б. Найчастіше людина може скаржитися на слабкість, запаморочення, втрату апетиту, може бути нудота, блювота, діарея. Але ці симптоми вона ніяк не може пов'язати, що в неї уражена печінка. Найчастіше людина розуміє, що в неї проблеми з печінкою, це може бути, наприклад, гепатит, ще не вірусний, а просто гепатит, тоді, коли в неї з'являється жовтяниця. Це коли шкіра набирає жовтого кольору, склери, слизові теж починають жовтіти. Тоді людина не займається самолікуванням, а треба необхідно навіть звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб лікар сімейний провів діагностику, встановив діагноз та назначив лікування. Навіть деякі симптоми, такі як загальна слабкість, відсутність апетиту, вони можуть самостійно зникати і проявлятися через півроку. Тут уже це все йде від того вірусу, яким людина інфікована. Якщо, наприклад, ми говоримо за гепатит А, коли людина інфікувалася, то інкубаційний період йде від 14 до 28 днів. Це період, коли людина інфікувалася і в неї з'являються перші симптоми. Тобто від 14 до 28 днів. Впродовж місяця людина може бути інфікована, може виділяти навколишнє середовище гепатит А і навіть не знати, що вона інфікована. Якщо ми говоримо за гепатит Б, симптоми тут взагалі людина навіть інфікована до півроку після інфікування, в неї не можуть не з'являтися симптоми, що вказують, що порушена функція печінки. І таким чином, не знаючи, що інфікована людина, вона наражає близьких, оточуючих теж інфікуватися цим вірусним гепатитом. Тому вірусний гепатит Б і називають таким повільною вбивцею, тому що симптоми можуть з'являтися і в перший місяць інфікування, і можуть з'являтися через 6 місяців після інфікування. Навіть є деякі наукові факти, що і впродовж року інфікування тільки можуть з'явитися перші симптоми. На ці симптоми ніхто не звертає увагу, тому що вони кожного 95% людей, вони щодня їх турбують. Це може бути пов'язано з психоемоційним навантаженням, фізичним, стресовими переживаннями. Але коли вже людина бачить жовтяницю, там збільшена печінка, біль в правому підребер'ї, нудота, блювота, яка не проходить, діарея, закрепи, вже коли є порушення в самій печінки в вигляді фіброзних, навіть цирозних змін, тоді звертаються до сімейного лікаря.
Взагалі, чи існує лікування від гепатиту?
Так, дивіться, якщо ми говоримо від гепатиту А, є лікування, від гепатиту Б теж в Україні є лікування, навіть від гепатиту С в Україні є лікування. Раніше з цим лікуванням були деякі проблеми, тому що ті препарати, які були на території України, вони викликали багато побічних реакцій. Це призводило до того, що люди вважали, що немає сенсу починати лікуватись, тому що все одно будуть зміни, будуть проблеми, цироз або рак, і препарати нічого не допоможуть. Але на сьогодні впродовж останніх 10 років Україна отримала доступ до міжнародних протоколів лікування гепатиту А, гепатиту Б, гепатиту С. І ці препарати вже працюють у нас в Україні, в Одеській області, місті Одеса, в Центрі соціально значущих хвороб є державна програма, де люди можуть отримувати ліки безкоштовно. Вони також продаються в аптеках, їх можна купити за власні кошти, але можна і отримати безкоштовно, тому що в нас в Україні діє така державна програма. Це пов'язано з тим, що якщо брати статистику Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожен рік реєструється до півмільярда хворих людей з гепатитом Б або С, і кожного року близько 600 тисяч людей помирає від ускладнень, які викликають вірусні гепатити. І найбільше це впливає на те, що хронічні процеси, вони призводять до того, що людина втрачає працездатність, в неї з'являються ознаки інвалідності. Таким чином це впливає на соціальну адаптацію, фінансову можливість нашого населення. І таким чином держава в спромозі, те, що вона може зробити, вона проводить це як державну програму для безкоштовного лікування. Наприклад, гепатит Б, чим він відрізняється від гепатита С? Це тим, що він проходить не гостро, а хронічно цей процес, він перетворюється в хронічний процес захворювання печінки. Але якщо вчасно звернутися до свого сімейного лікаря, який скерує до інфекціоніста на дообстеження встановлення діагнозу, та з вчасним початком лікування, цей процес можна зупинити. Таким чином вірус не буде впливати на обмінні процеси печінці, і людина зможе собі повноцінно жити, працювати і соціально бути активною. Гепатит С на сьогоднішній день в 95% випадків це виліковний вірусний гепатит. Лікування займає від 12 тижнів до 24 тижнів. І препарати вже більш такі адаптовані, вони не викликають важких побічних реакцій, хіба що можуть бути легка ломота в тілі, слабкість, але інколи це нудота. Переносимість стає набагато краще.
Гепатит А, якщо ми говоримо за гепатит А, то це гостре інфекційне захворювання, і в людини на все життя формується імунітет. Але якщо людина перехворіла в дитинстві гепатитом А, це ще називають хворобою Боткіна, імунітет формується тільки на гепатит А. На імунітет від вірусного гепатиту Б, С він не формується, він тільки захищає від вірусного гепатита А. Але є випадки, що людини можуть повторно захворіти на гепатит А. Тому треба вчасно, якщо мати контакт зі своїм сімейним лікарем, постійно контактувати, звертатися до свого сімейного лікаря на прийом, якщо з'являються якісь симптоми, або вже бачите, що відбувається порушення роботи функції нирок, жовтушність. І взагалі в сімейного лікаря можна безкоштовно раз в рік пройти безкоштовне тестування експрес-тестами, швидкими тестами на гепатит Б, С, а також можна додатково зробити тестування на ВІЛ-інфекцію.
Вже згадали про імунітет від гепатиту. Він також створюється завдяки вакцині, так? З дитинства є щеплення від гепатиту Б, зокрема.
Так, в національному календарі щеплення у нас закладено те, що дитина з народження отримує 3 дози вакцини від гепатиту Б. Це при народженні першу добу в пологовому відділенні, другу дозу отримує в 2 місяці і третю дозу отримують в 6 місяців. Це науково доведено, є факти, що цей імунітет формується на 20 і більше років, а то й навіть на довічно формується імунітет від вірусного гепатита Б. І це допомагає, і навіть якщо людина захворіла в дорослому віці цим вірусною недугою, то це допомагає зменшити ризик утворення цирозу печінки або ж цього самого раку печінки. А якщо ми говоримо з приводу гепатиту А, то у нас в Україні в національний календар щеплення обов'язкової вакцинації нема. У нас є рекомендована вакцинація від гепатиту А. В Україні зареєстровані 2 вакцини від першого року життя і можна вакцинувати в дорослому віці. Це Хаврікс і це Твінрікс. Твінрікс він іде комбінований і від гепатиту А, і від гепатиту Б. Ще хочу наголосити, що вакцинацію від гепатиту А треба робити тим людям, які працюють в таких умовах, наприклад, закладах громадського харчування, тому що вони працюють з продуктами харчування, на підприємствах, де відбувається харчова промисловість, люди, які працюють в водонасосних організаціях, каналізаціях, очисних спорудах, таких підприємствах, тому що в них може бути контакт з їжею, з водою, з каналізаційними водами, де може жити цей гепатит А. І таким чином людина, яка інфікована гепатитом А і працюючи в таких закладах, може Через їжу, побутові предмети інфікувати інших. Якщо ми говоримо з гепатиту Б, то вакцинацію, крім дитячого віку, в дорослому віку рекомендовано це медичним працівникам, тому що вони працюють з біологічними рідинами. Також рекомендовано стоматологічні, хірургічні. Ті, хто знаходиться на гемодіалізі, люди, які мають хронічну ниркову недостатність, їм проводять гемодіаліз, їм рекомендовано все-таки робити вакцинацію від вірусного гепатита Б. ВІЛ-інфікованим людям, людям, які були в місцях позбавлення волі, які займаються статевими контактами, партнерами, тому що теж можна інфікуватися за допомогою, через статеві контакти. Це така група ризику, яким рекомендовано робити щеплення від гепатиту А, гепатиту Б.
Є також такий міф, що ось сама вакцина, вона, там, наприклад, від гепатиту Б може захищати від усіх видів гепатиту. Чому це сформувалась така думка і взагалі чи схожі між собою ці віруси за природою або там за характером дії?
Ну, вакцинація від вірусного гепатиту Б, вона не захищає від гепатиту С, але дивіться, тут відбувається зовсім другий механізм. У нас в Україні ще до сих пір є стигматизація з приводу вірусних гепатитів. Так склалося, що багато людей по необізнаності вважають, що захворіти вірусними гепатитами можуть люди з групи ризику, ті, які вже я перераховувала. Найчастіше це ті, хто займаються статевими послугами, ті, хто позбавлені місць проживання, хто вживають ін'єкційні наркотики. Але я хочу наголосити про те, що вірусним гепатитом можуть захворіти будь-хто, незалежно від віку, статі і соціального статусу. Це можуть хворіти навіть люди, які працюють в медичній сфері, політичній, культурній. Від вірусу ніхто не вбережений, тому що я ще раз наголошую, що в навколишньому середовищі він мега-мега такий виживаємий вірус, який може витримати будь-яку температуру і будь-які умови. Гепатит С, він легше протікається, піддається лікуванню, а от гепатит Б, він все-таки переходить в хронічну форму, і щоб стримувати розмножування цього віруса і його дії на організм, треба постійно приймати ліки.
Якщо немає ось цього обов'язкового щеплення в дитинстві, чи є результативним це наздоганяння в дорослому віці створення ось такого імунітету?
Так, є результативним, тому ті люди, які до 2022 року не отримали вакцинації, це буде дуже результативно. І я ж говорю, що імунітет формується на 20 і більше років, а то й пожиттєво. Тому ніколи не пізно почати про вакцинацію або пройти повністю курс вакцинації. Якщо вже був початий курс вакцинації, все-таки його завершити, тому що вірус може бути скрізь і дуже легко потрапляє через пошкоджену шкіру, слизову.
Угу. Взагалі, з якого року чи з якого періоду почали використовувати цю вакцину і наскільки в Україні це є поширеною хворобою, і чи варто звертати увагу на статистику?
Якщо ми говоримо за вакцину від гепатиту Б, вона була ще винайдена в 1960 році. Вчений, який винайшов цю вакцину, отримав Нобелівську премію. Пройшло дуже багато часу наукових досліджень, підтверджень, що це ефективна вакцина. Наприклад, якщо порівняти з COVID-19, коли з'явилася пандемія і коли винайшли вакцину, багато було суперечностей, була недовіра, люди все-таки говорили, що це щось не те, так не може швидко розвиватися медицина. Але на сьогоднішній день медицина настільки пішла вперед, настільки великі можливості, що от ми за допомогою вакцини від ковіда змогли побороти цю пандемію від ковіда. А від гепатиту Б вакцина була винайдена ще набагато раніше від того моменту, коли почалися виявляти ці вірусні гепатити. З приводу статистики хочу сказати, що, наприклад, гепатит С виявили в 1989 році. Ось нещодавно його почали виявляти, тому що з'явилася лабораторна діагностика, більше з'явилася інформація, методів обстеження, і таким чином виявляння гепатиту Б, С стало набагато швидше і на ранніх стадіях, коли ще немає порушення функції печінки. В таких випадках треба просто тримати контакти зі своїм сімейним лікарем, проходити безкоштовне тестування на гепатит Б, С, навіть ще є тестування на ВІЛ-інфекцію, таким чином можна зробити діагностику. Експрес-тести, вони не являються таким остаточним діагнозом, що у вас там виявили вірусний гепатит Б, С. Експрес-тести, вони показують, чи є в вашому організмі антитіла, які вказують, чи був контакт з вірусним гепатитом Б і з вірусним гепатитом С. Далі сімейний лікар скеровує до лікаря-інфекціоніста, пацієнта людину дообстежують і Можуть зразу призначити відповідне лікування. Якщо говорити з приводу статистики в Україні, то за останніми даними Центрами громадського здоров'я в Україні більше 1,5 мільйона людей хворих гепатитом С і більше 245 тисяч людей, в яких є вже підтверджений хронічний вірусний гепатит Б. І як в нас ще є така статистика, що в нас кожні 30 хвилин помирає хтось від вірусного гепатиту. Тому треба змінити усвідомлення людей з приводу вірусних гепатитів, що це не ті групи ризику, а це може бути кожен інфікований. Потрібно, щоб люди усвідомлювали, що є діагностика, є лікування, є доступні медичні послуги, які допомагають вчасно виявляти, вчасно починати лікування і обов'язково не забувати звертатися до свого сімейного лікаря, якщо з'являються якісь симптоми нетипові, які раніше не було, не характерні на даний момент.
Досить активною стала реклама ось таких експрес-тестів, які можуть в домашньому такому форматі показати, там, чи людина інфікована, чи ні. Особливо в період ковіду це були такі тест-касети, смужки, які там показували результати. Чи варто взагалі використовувати самостійно вдома ось такі тести? І якщо так, то як це правильно зробити?
Якщо купляють такі тести, обов'язково треба читати до них інструкцію, тому що в інструкції кожен виробник прописує свої вимоги до того, як треба правильно використовувати тест і здійснювати порядок тестування. В кожного виробника вони окремо. Тому найчастіше це тест, який інформативний, 15 хвилин, тобто це йде крапля крові, так, яка йде в касетку, капається крапля крові, додається туди спеціальний розчинник, і результат вже буде готовий через 15 хвилин. Але все-таки б краще звернутися до свого сімейного лікаря, який під час прийому впродовж 15 хвилин проведе це тестування, надасть повноцінну консультацію, тому що інколи тести можуть не спрацювати, дати не то що негативну інформацію, а просто можуть ніяку не дати інформацію. І людина, не маючи медичної освіти, може трактувати, що в неї немає вірусного гепатиту, тест нічого не показав, значить в неї все добре. Але через деякий час при якомусь обстеженні виявиться, що все-таки в людини є вірусне захворювання і може бути навіть вже не на ранніх стадіях, а на пізніх стадіях. Тому все-таки краще тестуватися з професіоналом, який надасть консультацію, роз'яснення та подальші рекомендації, що робити, куди звертатись.
Добре, я вам дякую за бесіду.
Я нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Ваш консультант». Дякую за увагу і до зустрічі на каналі Южненського телебачення.